Від вчорашнього вибуху в Харкові постраждали 14 людей. Восьмеро з них у відділенні політравми лікарні швидкої допомоги. Ще шестеро в обласній лікарні. Переважно це студенти, симпатики правого сектору. Вони були вчора на вечірньому засіданні суду у справі Михайла Соколова, активіста, якого звинувачують у незаконному зберіганні зброї. Також серед поранених знайомі Соколова та його донька. За даними лікарів, у постраждалих множинні мінно-вибухові враження. Хірурги видаляли металеві осколки та гайки, начиння вибухового пристрою. У тяжкому стані двоє постраждалих, але всі притомні. Згадують, що вибух, схожий на розрив петарди, пролунав саме тоді, коли люди покидали будівлю суду.
У меня гайка до сих пор во мне, ее не вытащили. Шли просто домой. Получилось так, что мы шли первые, за нами сразу правый сектор. Ну и получилось так, что, видимо, хотели им сделать пакость. Все говорят, что это на дистанционном управлении, потому что там много человек проходило.
У одного имеется перелом кости плечевой, у одного есть проникающее ранение грудной клетки. В остальном это ранение мягких тканей различной локализации, преимущественно конечности, ноги, руки, меньше туловища. На данный момент из тех пострадавших, которые у нас в стационаре, непосредственной угрозы жизни ни для кого нет. Травм, которые бы потребовали ампутации конечности, нет ни у кого.